Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого листопада планета Марс змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас, звичайно, другий сектор гороскопу. Про що ми можемо говорити в такому форматі? Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, вона дає нам енергію, вона дає нам такий драйв. Це, звичайно, агресивна планета і планета спорту. І в форматі, коли вона буде в другому секторі, це означає, що вона буде давати вам активність, щоб працювати, тобто у вас буде енергія для роботи. Тому що, розумієте, інколи таке буває в житті, що прокидаєшся зранку і ти вже втомлена. Але з Марсом в такому становищі ви можете просто гори перевернути, особливо це, що стосується вашої роботи і вашого заробітку. Розумієте, у вас може бути в цей період часу навіть дві роботи, навіть три. <laughs> Можуть бути різні проекти, можуть вас кудись запросити. І ви будете от просто е, е, багато робити роботи, спати, висипатись, у вас буде багато енергії, і ви будете ще хотіти працювати, розумієте? І, звичайно, від цього і залежать ваші доходи. І що, що стосується самооцінки, ви будете себе супер оцінювати, ви будете говорити, фу, та я, я найкраща. І, в принципі, і так і треба говорити. Я вважаю, кожній людині, кожен день і вірити в себе, тому що якщо, звичайно, ми не <laughs> будемо вірити в себе, в свої можливості і так далі, то, ну, хто тоді в нас буде вірити? Ніхто. Звичайно, тому потрібно вірити в себе і любити себе. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться п'ятого листопада в знаці Телець, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, про інсайт, і це у вас буде стосуватися вас і всіх оточуючих вас людей. Звичайно, в кожної людини це індивідуальна ситуація. Для когось це ситуація з партнером. Наприклад, ви можете розійтись або розлучитись, але, звичайно, люди е, не, в основному не приймають ці такі рішення важливі е, за секунду, тому що є людина, з якою ви розділили невелику частину свого життя, життя, свого часу. Звичайно, таке рішення ви не приймаєте за одну хвилину. Все, я не хочу бути з тобою. Ну, такого немає, так? Це поступово є, м, е, велика кількість певних ситуацій, які вам не подобались, з яких ви не могли знайти рішення, ви не могли порозумітися і так далі, і тому ви прийняли рішення там розійтись. Наступне, це ще може бути, знаєте, як, е, ви дізнаєтесь якусь таємницю. От саме по наповню може бути таке, що була якась ситуація, і ви, м, можливо, підозрювали, можливо, на-, навіть не підозрювали, ну, це може бути якась шокуюча ситуація, ну, що ви просто будете в шоці від цього, розумієте? Е, це може бути у вас так. Може бути, що ви просто припините з кимось спілкування, з кимось з ваших друзів чи знайомих, просто зрозумієте, що у вас різні цінності, різні погляди і так далі. Наступна тема – це Венера, адже шостого листопада Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон. Звичайно, ваш перший сектор гороскопу. І про що тут ми можемо говорити? Звичайно, Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші. І коли вона буде знаходитись в вашому першому секторі гороскопу, а це буває один раз на рік, тоді ви будете просто себе супер, неймовірно, класно почувати. Ви просто будете дивитись на себе і говорити: я королева, чи я король. І це буде дуже енергетично відчуватися, що ви, е, ну, любите себе, що ви класні, що ви подобаєтесь собі, яка у вас енергетика йде. І, звичайно, е, це сектор, який ще відповідає за вашу діяльність, за ваші цілі. І, е, в вашій, ваша діяльність може вам принести в цей період часу хороші фінансові можливості. Тобто ви можете дуже добре заробити по такому становищу Венери. І взагалі, як ви будете виглядати, ну, що ви просто заходите і видно, що ви просто зайшли. Може, ви будете тоді, м, надавати перевагу червоним кольорам в одязі, яскравим. Е, тобто просто будете жити і кайфувати. Наступне – це Уран, адже восьмого листопада Уран повертається в знак Телець, і це для вас буде, знову ж таки, сьомий сектор гороскопу. Нагадаю, що Уран зараз рухається ретроградно, і взагалі в знаці Телець Уран перебуває з дві тисячі вісімнадцятого року. І вже в дві тисячі двадцять шостому році він перейде, перейде в Близнюки, ну, теж надовго, там близько восьми років. І до чого я веду? Можливо, якась тематика у вас почалася ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І це, звичайно, стосується, е, теми стосунків, шлюбу, партнерства. Взагалі, сьомий сектор – це всі оточуючі нас люди, всі просто, і колеги, і сусіди, і друзі, і знайомі, всі, <laughs> е, хто у вас є, і батьки, звичайно, і діти. І, можливо, е, в цей період часу у вас народилася дитина, або ви вийшли заміж, або ще щось. Тобто це тематика, яка довго у вас триває і розвивається, це не щось нове. Наступне – це Меркурій, адже в листопаді Меркурій буде ретроградним, і це період з дев'ятого по двадцять дев'яте, по двадцять дев'яте листопада Меркурій буде ретроградним в знаці Стрілець. І це для вас другий сектор гороскопу, звичайно. І про що тут ми можемо розмовляти? Звичайно, на ретроградності Меркурія не варто купувати рухоме чи нерухоме майно, техніку і також розпочинати щось нове, тому що Меркурій нас повертає в минуле. Це фокус ретро, ми дивимося в минуле. І в вашому випадку це все, що стосується, розумієте, вашої роботи і тих грошей, які ви самостійно заробляєте. Наприклад, в цей період часу до вас можуть зателефонувати ваші роботодавці з фірми, на якій ви працювали, і запропонувати роботу. І, до речі, на ретроградному Меркурію можна повертатись на роботу, тому що цю роботу ви вже знаєте, ви вже її виконували. Можливо, у вашого роботодавця, начальника брак працівників зараз, і він вам запропонує хороші умови, на які ви зможете погодитись. Тоді можна йти на таку роботу. Також це тема, яка стосується клієнтів. Наприклад, вам будуть телефонувати клієнти, яких ви вже знаєте, з якими ви вже працювали, і вони знову захочуть працювати з вами на ретроградному Меркурію. Звичайно, по такому становищу можна так само погоджуватись на роботу з цими людьми, тому що це не нові люди, які приходять в ваше життя, це люди, яких ви вже знаєте. Наступна тема – це, звичайно, фінанси. Можливо, вам хтось оплатить якби за ваші послуги борг з ваших клієнтів, або поставник перерахує гроші за товар. От, і, ну, тобто якийсь дохід у вас може бути тут з минулому, можливо, ви комусь позичали гроші, тобто зараз вам повернуть. Наступна тема – це Юпітер, адже Юпітер зараз транзитом рухається по знаку зодіаку Рак, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу, але з одинадцятого листопада Юпітер розпочинає свій ретроградний рух. І, е, значить, це все, що буде стосуватися теми дев'ятого сектору. А дев'ятий сектор – це сектор еміграції, це сектор закордону, це сектор взагалі польотів, це сектор навчання. І може бути так, що, е, розумієте, Е, ви можете ці теми всі гальмуватися, розумієте? Наприклад, ви збиралися кудись емігрувати, і на ретроградності Юпітера добре якраз займатися питаннями підготовки до еміграції, розумієте? Тому що багато що може переноситись, там, наприклад, вам довго можуть не видавати візу і так далі. І, звичайно, це такий період, який більше підходить для аналізу і для підготовки. Наступна тема – це, е, значить, новий місяць, який відбудеться двадцятого листопада, і відбудеться він в знаці Скорпіон. І це для вас, звичайно, перший сектор гороскопу. І про що це говорить? Звичайно, це говорить про вас, тому що перший сектор – це ми, це наше я, це то, як ми виглядаємо, це наша зовнішність, це наш стиль одягу. В принципі, це то, як бачать нас люди. От, тому що ми ж зустрічаємося з людьми, і все одно, в першу чергу, ми оцінюємо людину і по зовнішності, і по зовнішньому вигляду, і енергетично ми зчитуємо людину. Ну, в, в когось виходить там відчувати енергетику людей, в когось, ну, ну, менше виходить, скажімо так. От, і тут ем, йде акцент саме на нових вас. Можливо, ви захочете змінити свій стиль одягу, можливо, захочете змінити зачіску чи колір волосся. От, тобто це якісь зміни в вашій зовнішності, і, звичайно, ви будете виглядати по-новому. Наступне це, що стосується, е, значить, е, вашої діяльності. Ви можете розпочати якусь нову діяльність, чи у вас можуть з'явитися нові цілі. Тобто це щось е, нове, що буде для вас. Наступна тема – це Сонце, адже двадцять другого листопада Сонце змінює знак і переходить в знак Стрілець. І знову ж таки це для вас другий сектор гороскопу. І на найближчий місяць часу для вас буде актуальна тема оця другого сектору. Це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І, звичайно, це час можливостей для вас. Це час можливостей, коли потрібно реально попрацювати, е, зробити якусь діяльність, приділити увагу роботі, і ви будете мати хороший результат у вигляді фінансів, тобто ви будете фінансово задоволені. Ось, наступна тема – це ще Сатурн, адже двадцять восьмого листопада Сатурн, який рухався ретроградно, буде рухатись прямо. І це для вас п'ятий сектор гороскопу. І по п'ятому секторі от такі питання, які стосуються дітей, бізнесу, потім вашого хобі, вони могли бути на паузі. <laughs> Як це сказати? Наприклад, ви не знали, в який, на який гурток дати свою дитину, або давали на один, не подобалось, давали на інший. Ну, типу, якась така була <laughs> невизначеність по Сатурну. Або, що стосується хобі, можливо, бракувало у вас е, часу на ваше хобі. Що стосується вашого бізнесу, теж, ну, якось все могло не виходити, так далі. Тобто, ну, такі якісь качелі могли у вас бути по Сатурну. І останнє в цьому відео це Венера, адже тридцятого листопада Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це знову ж таки для вас другий е, сектор гороскопу. І про що, е, значить, ми тут можемо говорити? Знову ж таки про фінанси і про гроші, які ви самостійно маєте заробити. Як ви бачите, у вас дуже великий акцент на тему фінансів, особливо по Венері. Навіть якщо ви в чомусь сумніваєтесь, вона вам поможе, тому що Венера однозначно має вам дати фінанси. Це планета грошей, планета кохання. Так що ви маєте працювати і у вас буде гарна фінансова винагорода. Тому такий місяць чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.